Розглянемо таку задачу. Велосипедистка проїхала відстань у шістдесят п'ять кілометрів за п'ять годин. Частину шляху вона їхала зі швидкістю десять кілометрів за годину, а решту зі швидкістю п'ятнадцять кілометрів за годину. Скільки часу вона їхала зі швидкістю десять кілометрів за годину і скільки зі швидкістю п'ятнадцять кілометрів за годину? Зобразимо умову задачі схематично. Так, проїхала вона від пункту А до пункту Б і їхала дві частини. Цю відстань вона можна зобразити, е, як поділити на дві частини, тобто вона проїхала ес один, якийсь шлях, одну частину, позначимо цю відстань за ес один, приймемо так, а другу частину ес два позначимо. Тобто весь шлях складається з двох частин ес один і ес два. Першу частину шляху вона проїхала зі швидкістю ві один десять кілометрів за годину і другу частину ві два п'ятнадцять кілометрів за годину. Цю відстань вона проїхала за п'ять годин. Записали. Т С дорівнює шістдесят п'ять кілометрів, Т дорівнює п'ять годин. Нам необхідно дізнатися, за який час вона проїхала першу частину шляху і за який час вона проїхала другу частину шляху. Значить, запишемо формули. По-перше, V дорівнює S поділити на T. Зараз я візьму інший колір. V дорівнює S поділити на T, а S шлях дорівнює добутку швидкості і часу. S дорівнює V T. Виражаємо першу частину шляху ес один дорівнює ві один помножити на те один. ес два дорівнює ві два помножити на те два. Так? І дивіться, зеленим кольором я відмітила, що нам відомо ві один і ві два. Так? Значить, нам необхідно виразити час, який витрачено на першу частину шляху і на другу частину шляху. Якщо прийняти те один за х, то тоді те два, час, який витрачено на другу частину шляху, можна записати як п'ять мінус х годин. Так і записуємо. Нехай те один дорівнює х годин, тоді те два дорівнює п'ять мінус х годин.
Так? Тоді можна виразити ес один. Записуємо вираз для ес один. ес один дорівнює десять помножити на х кілометрів, так? А ес два дорівнює п'ятнадцять помножити на п'ять мінус х. Тут в дужках п'ять мінус х. Так. І тепер, оскільки весь шлях складається з двох частин, ес один плюс ес два дорівнює S, на підставі цього можна скласти рівняння ес один десять ікс плюс ес два п'ятнадцять помножити на п'ять мінус х, і ця сума дорівнює шістдесяти п'яти. Склали рівняння. Розв'язуємо його. ес один десять ікс плюс п'ятнадцять плюс ес два п'ятнадцять помножити на п'ять мінус х дорівнює шістдесяти п'яти. Розкриваємо дужки, зводимо подібні доданки, переносимо невідомі вліво, відомі вправо. десять ікс плюс п'ятнадцять помножити на п'ять сімдесят п'ять мінус п'ятнадцять ікс, п'ятнадцять помножити на мінус х мінус п'ятнадцять ікс дорівнює шістдесят. десять ікс мінус п'ятнадцять ікс це мінус п'ять ікс, сімдесят п'ять переносимо вправо, буде шістдесят мінус сімдесят п'ять. Змінюємо знак, не забудьтеся, що при, коли ми переносимо доданки через знак дорівнює, ми міняємо знак на протилежний. Отже, мінус п'ять ікс дорівнює мінус п'ятнадцять, х дорівнює шістдесят, не шістдесят, а шістдесят, діти, вибачте, не шістдесят, а шістдесят п'ять. Так. шістдесят п'ять мінус сімдесят п'ять, виправляємо помилку, буде десять, а не п'ятнадцять, так, мінус десять. І тоді ділимо мінус десять на мінус п'ять, маємо два. Х дорівнює два. Згадуємо, що ми приймали за х. Час, який витрачено на першу частину шляху. Т один дорівнює дві години. Знаходимо Т два. Т два дорівнює, всього була в дорозі велосипедистка п'ять годин, п'ять мінус два дорівнює три. Отже, друга, е, друга частина шляху пройдена за, пройдено за три години. Це відповідь. Запишіть, будь ласка, відповідь. дві години і три години. Якби ми позначили за х, прийняли б не час, а шлях, який е, пройдено спочатку, то тоді, якщо ес один прийняти за х, а ес два тоді в нас буде шістдесят п'ять мінус х, мінус х, і ми виразили те один, те час, це шлях поділити на швидкість, і тоді б рівняння було б набагато складнішим. Х поділити на десять годин, це було б те один. Да, ви питали, чи можна розв'язати другим способом? Можна. Давайте розглянемо цей другий спосіб. І тоді ес два шість мінус х ми ділили на п'ятнадцять. І тоді, оскільки всього в дорозі велосипедистка була п'ять годин, ми б додали до те один те два. Але в цьому випадку рівняння виходить складнішим. Так, дорівнює п'яти. Прийшлося б тоді множити обидві частини рівняння, щоб звести це рівняння до лінійного. Ми б множили на тридцять обидві частини рівняння і отримали б таке рівняння три ікс плюс шість мінус х помножити на два, і все це дорівнює п'яти. Так. Розкрили б дужки, звели б подібні доданки, знайшли б х, і таким чином ми б знайшли ес один і ес два. Але нас питали в задачі, чому дорівнює час, який витрачено на обидві частини шляху. Тоді отримане значення х ми б ділили на десять, а потім би рахували те два. Так набагато складніше було б, і вважаю, що цей спосіб не є раціональним. Все, і переходимо до розв'язування задач, запропонованих в підручнику.